З нами Михайло Подоляк на прямому зв'язку, це радник керівника Офісу Президента України. Наші вітання вам, пане Михайле.
Вітаю, вітаю.
А ще Трамп, якого от щойно цитату ми фрагментовано наводили, сказав журналістам, що не планують США постачати Україні далекобійні ракети. У мене не сходиться, якщо чесно. Бентежить мене спочатку заяви про величезну кількість озброєння, але по ракетам щось все одно стопи, мабуть, по якимось іншим системам. Добре, що там є арт-боєприпаси, попередньо, так, системи П П О, але, ну, як це, це зброя захисту. І паралельно п'ятдесят днів, ну, нові п'ятдесят днів оцьому от там, на болотах, для того, щоб він щось зробив, щоб зробив щось. Що? Ну, продовжив наступ, ну, велике дякую. А роз'ясніть, будь ласка, як, власне, можна пов'язувати заяви про передачу, продаж, так, за рахунок країн НАТО великої кількості озброєння Україні зі зволіканням п'ятдесятиденним на користь якихось дій, які може здійснити Російська Федерація за ці п'ятдесят днів?
З чого почнемо? З п'ятдесяти днів чи з продажі зброї?
Та на ваш вибір. Давайте з п'ятдесяти днів.
А, давайте п'ятдесят днів. Дивіться, <clears throat> п'ятдесят днів – це набагато більш складна конфігурація, тому що це стосується не тільки Сполучених Штатів як посередника України і Росії, це стосується трьох країн, великих країн, які є найбільшими, скажімо так, затребувачами енергоносіїв Росії. Це Китай, Бразилія і Індія. Да? Ну, тобто три ключові країни так званого глобального півдня і, безумовно, вторинні санкції, ну, тобто вторинні мита, наприклад, які пропонував законопроект Блюменталя Грема п'ятсот відсоткові, чи те, що пропонує Трамп через п'ятдесят днів сто відсоткові мита на ці країни, це набагато більш складніша конфігурація. Тобто Трамп говорить цим країнам практично вже сьогодні: у вас є певний час для того, щоб дотиснути Росію, а далі торгівельні війни не будуть в такому масштабі, як вони можуть бути, коли будуть введені отакі вторинні санкції. Тобто тут ще є інтереси низки країн. Ми розуміємо, що війна велика, да, і тут не можна там достатньо швидко прийняти ті чи інші рішення, тому що, на жаль, в цій війні вже присутні інтереси багатьох країн. Той же Китай говорить відверто, що він використовує цю війну не з точки зору, що він приймає в ній участь, це зрозуміло, але він використовує як стратегічне вікно можливості для того, щоб суттєво посилити свої позиції глобальні, суттєво наростити свої політичні глобальні впливи, взяти під контроль якраз таки всі ці країни глобального півдня, переформатувати той же БРІКС і так далі і тому подібне. І тому п'ятдесят днів – це скоріше формування нової переговорної реальності, де якраз таки будуть присутні суб'єктні країни – Китай, Індія, Бразилія, ще раз повторюю, тому що сама по собі Росія не є суб'єктною. Єдина функція суб'єктності Росії сьогодні – це сама війна.
Прибираємо у Росії саму війну, тобто це країна, яка не може вести переговори на великому рівні. Ну, це зрозуміло вже. Тому п'ятдесят днів. За цей час, ще раз підкреслюю, має сформуватися це розуміння нової переговорної, скажімо так, нового переговорного майданчика. Китай має відповідним чином реагувати, він вже, до речі, реагує, він вже робить там відповідні заяви, я маю на увазі сьогодні. Відповідні заяви на зустрічі з суб'єктом Лавровим робились, але все це заявка на цей самий переговорний процес набагато більш об'ємніший і так далі. Тому, дивіться, є два, чому я кажу, що, що е, будемо розбирати п'ятдесят днів чи окремо зброя. От все, що стосується безпосередньо НАТО, ну чи країн Європи, Сполучених Штатів, виробників зброї і України, тут все зрозуміло, тому що це в цьому трикутнику, трикутнику і буде вирішуватись. Сьогодні дуже добре, що є рішення Сполучених Штатів надавати нам необхідні обсяги зброї. Відповідно, далі вже логістичні переговори, яка саме асортимент зброї, яка саме номенклатура буде потрібна. Ви абсолютно праві, є оборонна зброя, це перш за все системи протиракетної оборони, це пріоритет номер один. Про це президент Зеленський постійно говорить. Чому це пріоритет? Ви ж бачите, останні три місяці Росія концептуально змінила підхід, підхід до війни. Вона б'є по цивільному населенню, б'є по центрах великих міст, б'є безпосередньо по цивільній інфраструктурі. Треба це все захистити, тому оборонна інфраструктура має бути пріоритетною. Це зрозуміло. Але ніхто не говорить про те, що не можна буде купувати і відповідну інфраструктуру чи номенклатуру зброї, за рахунок якої можна масштабувати удари по території Російської Федерації. Більше того, ми вже з вами прекрасно розуміємо, це вже відбувається не перший день, да, удари по території Росії можна наносити, немає ніяких червоних ліній, навпаки, треба суттєво збільшувати ці удари, руйнуючи інфраструктуру і вносячи певні там відповідні а, розуміння війни в соціальні групи в Російській Федерації. І тому, знову ж таки, це переговори. В цьому трикутнику важливо, дивіться, рішення Сполучених Штатів продавати цю зброю, це вже добре. Друге, рішення НАТО відігравати ключову модераційну роль, тому що вчора цю роль відігравали Сполучені Штати. Ми бачимо, що Сполучені Штати хочуть займатися бізнесом, да? Ну, вони, відповідно, партнери України і так далі, і тому подібне, але між тим модераційну роль буде відігравати НАТО, і це дуже добре, тому що НАТО, як альянс, да, як колективний безпековий альянс, він вже розуміє всі ризики, тому що це ключові члени НАТО, це, знову ж таки, європейські країни, вони абсолютно точно набагато глибше усвідомлюють ті ризики, які генерує Російська Федерація. Сьогодні вони усвідомлюють, що через Україну ці ризики можна превентивно прибрати. І тому вони будуть зацікавлені максимально ефективно модерувати процеси купівлі зброї, максимально чітко і аналітично підходити до того, щоб розуміти, які обсяги зброї, в які темпи, в які, в якій кількості потрібно Україні і так далі, і тому подібне. Тобто, от все, що стосується цього трикутника, тут вже зрозуміло, це достатньо оптимістично, ну чи обережно оптимістично на це дивимось. Давайте почнуться вже там купівля, почнеться вже постачання зброї відповідне, тоді зможемо більш предметно говорити, якщо буде потреба про це говорити.
Безумовно, тому що можемо розбирати політичні аспекти. Але все, що стосується п'ятдесят днів, все, що стосується стовідсоткового мита чи п'ятсотвідсоткового мита, це набагато більш вже складна геополітична конструкція, де, ще раз підкреслю, присутні інтереси не Росії, а присутні інтереси глобальних держав, такого типу, як Індія чи Китай. І, безумовно, це треба враховувати, але, знову ж таки, я думаю, що у Трампа є розуміння, що це за гра. Я розумію, як це звучить, тому що в нас війна, а для Трампа це трошки більш така шахівниця об'ємніша. Що це за гра, що треба робити. І він вже заявив, я ще раз підкреслю, заявив позицію, що Сполучені Штати будуть тиснути на Росію санкційно за рахунок оцих самих мит. І тому сьогодні ми побачили відповідну реакцію Китаю. Це, знову ж таки, заявка на певні позиції в рамках великого переговорного столу.
Тут, якщо ми вже почали розшифровувати Дональда Трампа, то він розшифрував самий себе насправді, бо ми е, тут додумали, що означає запитання до Зеленського. А якщо ми вам далем, даємо далекобійну зброю, ви можете бити по Пітеру, по то Москві?
Це чим би і ні.
Можемо, сказав Зеленський, але тут виявилося, що Трамп невідомо з якою метою питав, бо взяв і е, пояснив те, що мав на увазі. Виявляється, що він би не хотів, щоб Київ і київські сили оборони діставали до Москви американською зброєю. Ось е, гра стає складнішою чи навпаки простішою. Ну і власне, пане Михайло, ну направду ми бачимо оце от введення санкцій, а потім хопа і поблажливих два тижні або два місяці. Після п'ятдесяти днів що буде?
Давайте так. Ну, по-перше, безумовно, не зовсім коректно мені трактувати слова Трампа, він сам може там...
Якщо він сам себе протрактував, да.
Да, безумовно, протактує, і причому він це зробить сьогодні одна позиція, завтра трошки інша, післязавтра більш об'ємніша і так далі. Має право, він в глобальну гру грає, і тому йому всі карти в руки, як він любить про це казати. Друга складова, знову ж таки, ну, мені здається, видається, що публічно казати про те, куди ви будете наносити удари, не зовсім правильно. Головне, що ми будемо наносити це, ну, зрозуміло, по території Росії, про військові, по військовим виробництвам, тому що якщо ми руйнувати інфраструктуру на території Росії не будемо, незалежно від місця базування цієї інфраструктури, а в Московській області її також дуже-дуже багато, да, ну, це центральна європейська частина, європейське слово для Росії не підходить, це центральна частина Російської Федерації, то, безумовно, війна може бути безкінечною. Дивіться, чому безкінечною? У Росії є доступ до глобальних ринків продажу, вони продають там сировину, урани, нафту, газ і так далі, тому подібне. Тобто отримують з глобального ринку кошти, незалежно від країни, куди вони продають. Так, в країнах глобального півдня більше, але і в Європу так само продають. Тобто гроші є. Далі.
Інфраструктура економіки перебудована, тобто всі соціальні практично галузі, вони не потрібні, вони відмирають в Російській Федерації, але мілітарні галузі, галузі, обслуговування цих галузей дає можливість людям там, ну, щось заробляти і так далі, і тому подібне. Третя складова. Цих підприємств, які відносяться до мілітарної промисловості, дуже багато. Відповідно, вона, так, вони примітивну зброю роблять, але багато зброї, да, і вони воюють, ви ж бачите, ресурсом, тобто жива сила, стара техніка і так далі, але дуже багато цього всього. І таким чином, якщо ви спершу не прибираєте за рахунок санкцій, про що ми трошки вище казали, не прибираєте можливість Росії отримувати кошти з глобального ринку, є за що фінансувати. І друге, якщо ви мілітарно не знищуєте інфраструктуру, є де це все профінансувати і виготовити. Ви розумієте, що якщо під час гарячої фази війни ви маєте працювати і санкціями, обмежувати доступ до грошей, і в той же момент мілітарними ударами по території Росії. Тобто тут оце все обговорювати там і публічно казати, ви можете бити по Москві чи не можете, немає сенсу. Тому що логіка цієї війни – руйнація інфраструктури агресора на території агресора. Інакше, ще раз підкреслюю, війна без, безкінечна. В Україні є для цього відповідні ресурси. Україна інвестує у дальнобійні інструменти свої разом з партнерами європейськими. Україна готова купувати разом з європейськими партнерами для того, щоб збільшити масштаби руйнації цієї логістики, інфраструктури на території Росії. Це логічно. Ну і нарешті, відповідно щодо, скажімо так, можливості отримати щось, не отримати, дальнобійні інструменти, не дальнобійні, це питання переговорних процесів. От давайте перейдемо до досвіду пана Рютте. Він нам вже не вперше, да, і на саміті в Гаазі НАТО, і на зустрічі в Овальному залі в Білому домі демонструє просто професуру дипломатії. Да? Тобто він чітко розуміє психотип Трампа, він чітко розуміє, що таке переговорний процес з Трампом, які треба отримати результати, і Рютте ці результати бездоганно отримує. Тобто він перехоплює ініціативу, коли потрібно, ну коли там складні питання, які можуть викликати там двозначні відповіді, він бере на себе ініціативу, він відповідає. Більше того, він говорить, що НАТО готово ініціювати, НАТО готово взяти відповідальність. Він, як генсек НАТО, говорить про те, що достатньо чітко усвідомлює Трамп. Да? Ну, тобто те, що під, скажімо так, пришвидшив ці процеси в Європі Трамп, тобто, щоб Європа більше вкладала в свою безпеку, щоб НАТО виглядало більш інституціонально спроможним, щоб НАТО більш було профінансовано за счет європейських внесків. От все це Рютте робить достатньо швидко. Більше того, Рютте пояснює, ну, генсек НАТО пояснює, що для Європи дуже важливо суттєво наростити мілітарну підтримку України і дає логіку цього процесу. І тому ще раз, це далі, от далі, що буде відбуватись, будуть лунати знову ж таки різні заяви. Більше того, в газетах, там, ну, на медіамайданчиках будемо читати різні інсайди. Сьогодні буде, що завтра дадуть томагавки, да, як це сьогодні було. Потім буде, інсайдери сказали, що ні, дальнобійних інструментів не буде давати. Це все неправильно.
Це не треба аналізувати. Аналізувати треба тільки формальні заяви, які роблять ті чи інші уряди, переток грошей, ну, які будуть фінансувати купівлю тієї чи іншої інструменти.
Сьогодні якась гра «Здивуй Микиту заявами». Тут міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто ем, заявив, що Будапешт шістнадцятого липня запропонує Євросоюзу накласти санкції проти України через нібито смертельне побиття угорського громадянина співробітниками Т Ц К на Закарпатті. Це про це угорське видання «Телекс» з посиланням на Сіярто повідомляє. Мовляв, він про це сказав після засідання Ради Є С. Якщо воно дійсно так, то які шанси тут у Угорщини? І, в принципі, ми зараз говоримо про країну, яка пропонує накласти санкції проти країни, проти якої ведеться війна за, за певні дії. Так, в той самий час ця країна, Угорщина, не підтримує санкції проти тієї країни, яка війну розпочала проти України і блокує цей пакет.
Ну, тобто, давайте, давайте навіть так акценти поставимо. Тобто Угорщина не пропонує ввести санкції проти людей, які масово вбивають цивільне населення в іншій країні.
Не пропонує.
Не пропонує, да? І тому ніяких, скажімо, наслідків заяв Сіярто не буде. Ну, тому що це ж логічно.
А які будуть наслідки?
Я маю на увазі, він може робити будь-які заяви, він міністр закордонних справ Угорщини, безумовно, в рамках своїх національних інтересів вони роблять ті чи інші дії, заяви. Ми ж бачимо, да, Угорщина робить все, щоб довести, що Європейський Союз не є е, перспективною там інституцією. Ну, тобто вони обнулюють раз за разом репутацію Європейського Союзу, членом якого є, і за рахунок якого вони отримують доступи до ринку, ну, ринку споживчого, отримують доступ до європейського загального ресурсу кредитного і так далі, тому подібне, до технологій і тому подібне. Але вони роблять все, щоб довести, що Європейський Союз не є файною організацією, в якій треба мати членство для того, щоб мати там шанси зростати цивілізаційно, еволюційно і так далі, тому подібне. Ну, хочуть вони займати таку стратегію. Більше того, вони все роблять для того, щоб довести, якщо Росія прийде когось вбивати, масштабно вбивати, то це добре, тому що, ну, це гарно виглядає. Я зараз не без сарказму говорю, вони роблять все це і так далі. А Україна, яка чинить спротив агресії, да, вона там щось вчиняє неправильно. Це їх позиція. Але ми з вами прекрасно розуміємо, вони мають право на таку позицію. Мотиви не будемо розбирати. Знову ж таки, це внутрішня вже там електоральна боротьба, це там популізм якийсь і так далі, і тому подібне. Я маю на увазі у Орбана, у Фідеса, у його представників Кабміну і так далі, і тому подібне. Але дивіться, ще раз, у Європі, у Європейському Союзі все це прекрасно розуміють, розуміють, що робить Угорщина, розуміють, що вона є невід'ємною частиною Європи і одночасно є членом Європейського Союзу, і тому поблажливо з нею працюють, тобто пояснюють, все ж таки просять зняти вето і так далі, і тому подібне.
Тому заяви лунають в рамках пропагандистських, там, скажімо, антиєвропейських чи антиукраїнських кампаній, які веде Угорщина, вона веде їх системно, але з точки зору там впливу на ті чи інші процеси, це не має ніякого значення. Чому? І тут переходжу до ключового коротко. Європейський Союз визначив, що єдиною загрозою для європейської єдності, для європейського континенту є Російська Федерація. Друге, Європейський Союз визначив, що Росія безумовно не може вийти з війни і буде атакувати Європу в тому чи іншому вигляді постійно, поки не почнеться гаряча фаза війни. Вони говорять про те, що це може відбутись до дві тисячі тридцятого року на території будь-якої європейської країни, країни НАТО. Європейський Союз визначив, що підтримка України, інтегративна підтримка, ну тобто вступ України в Європейський Союз, підтримка кредитна, підтримка інвестиційна – це є в інтересах Європейського Союзу, в захисті інтересів Європейського Союзу. І таким чином вони шукають рішення логістичні, тому що в них же, ви знаєте, да, безальтернативно треба проголосувати за ті чи інші рішення. Наприклад, якщо вносити там санкції, вісімнадцятий пакет санкцій виносити, то треба, щоб всі країни проголосували, щоб не було вето там, там жодної країни. Зараз не Угорщина блокує, а Словаччина блокує. Але між тим, Європейський Союз шукає можливості, щоб зупинити от всі ці пропагандистські дії, вето дії країн, які чомусь ідуть в розріз з цими фундаментальними е, стратегічними планами Європейського Союзу. Тому давайте так, спокійно відносимось до періодично з'являючихся заяв представників Кабміну пана Орбана. Вони всі будуть антиукраїнськими, так чи інакше, але працюємо з Європою, Європа вже буде сама там шукати рішення для Угорщини, Словаччини чи там для інших країн, які так чи інакше вважають, що Росія – це, в принципі, країна, з якою можна ще мати якісь справи.
І важливе питання про внутрішню українську повістку. Маємо розуміти, що всі в очікуванні нових прізвищ, нових імен. Юлія Свириденко, яка отримала від президента пропозицію стати прем'єр-міністркою, оголосила, що вже незабаром оголосить кадри. А що за прізвище? Вочевидь, що, що вам відомо трохи більше, ніж нам, то нам би хотілося зрозуміти, що це будуть за кардинальні зміни, кардинальні, не кардинальні, які і чиї прізвища почуємо.
А, зміни будуть, це очевидно, тому що зрозуміло, що коли ти міняєш очільника уряду, то там будуть трошки інші завдання, будуть трошки інші, скажімо так, вертикалі галузеві, трошки інше бачення пріоритизації і так далі, тому подібне, але не зовсім коректно буде, якщо ми поки йдуть консультації, давайте все ж таки йдуть консультації щодо прізвищ, далі буде йти голосування у парламенті щодо відставки пана Шмигаля, потім вже затвердження пані Свириденко в якості нового прем'єр-міністра. Процедурно дочекаємось, після цього, я думаю, буде коректно, коли пані Юлія, вона вийде і чітко зафіксує, хто які функції буде виконувати вже в новому Кабміні.
Тому що багато йде, знову ж таки, інсайду, багато йде різних спекуляцій, не все відповідає дійсності, дещо може відповідати, дещо ні, але все ж таки, ну, не зовсім, ще раз підкреслюю, коректно офіційно вже казати, хто, що і як. Тому що консультації, в тому числі з а, перспективними кандидатами, ну, з тими кандидатами, які можуть зайняти ті чи інші позиції в новому, в новому уряді, вони все ще продовжуються.
І все ж таки, а в чому тоді роз'ясніть сенс такої рокіровки в рамках Кабміну? Ну, просто від, від пересування пасочок з піском кількість піску ж не змінюється.
Е, ні, не змінюється, якщо вважати, що заміна людей, та, вона ні до чого не приводить, і що в інших країнах так само практикують там періодичну зміну урядів, зміну там очільників тих чи інших галузевих міністерств, і це не приводить до результату, тому що а навіщо змінювати, якщо воно працює? Так, воно працює, але з часом потрібно вносити нові пріоритети. Треба подивитись з іншої точки зору на ті проблематики, які є вже застарілими. Треба десь пришвидшити процеси. Ну, президент говорить про те, що оборонка – це пріоритет номер один, соціальні, скажімо, виплати – пріоритет номер два. А, скажімо так, дрони, ну, в цілому, да, дрони в різних сенсах цього слова, пріоритет номер три і так далі і тому подібне. І тому будь-яка кадрова ротація, вона не тільки це для України а, притаманно, це для будь-якої країни притаманно. Кадрові ротації потрібно для того, щоб можна було пришвидшити певні процеси. Тому що, дивіться, людина, яка працює, от ви, ви працюєте, наприклад, там рік, два, три на одному і тому ж місці. У вас створюється певний простір, да, в якому вам комфортно. Ви на це реагуєте відповідно, у вас є коло спілкування, яке формує ваші точки зору. Ви працюєте по тих чи інших алгоритмах, які для вас є комфортними. Ще раз, ви їх відпрацювали і вам комфортно. Але поступово ці процеси стають інерційними, да? Вони вже не проривні, проривні є. Що відбувається, коли це, коли ви змінюєте людей? Вони формують інше середовище спілкування, вони дивляться на ті чи інші процеси іншими очима, ну, зрозуміло, і так далі. І вони приймають ті чи інші а, рішення управлінські, які можуть пришвидшити процеси відповідні. Тобто пріоритизація інша, пришвидшення процесів, формування нових вертикалей і так далі, тому подібне. На мій погляд, це все має пожвавити роботу в пріоритетних напрямках, про які говорить президент України.
Спасибі, пане Михайле. Будемо стежити за тими змінами, які у Кабміні відбуватимуться найближчими днями.
Дякую.
Mykhailo Podolyak – це радник керівника Офісу Президента України. Він був на прямому відеозв'язку.